Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, me. It's your boy, Young.
Привіт усім! З вами, як завжди, у цій порі телепередача «Зіркові посиденьки» та я, її ведуча Анастасія Карпчук. Про те, що більшість зірок є затятими шопоголіками, відомо усім. А об'єктами їхнього захоплення може бути все, що завгодно: дорогі автомобілі, нерухомість, екзотичні тварини, одяг. Однак, на що зірки витрачають найбільше грошей та які місця обирають для шопінгу? Чи завжди вони купують одяг від іменитих дизайнерів? Про це ми і поговоримо у сьогоднішній телепередачі. До речі, саме Мілан залишається одним із найпопулярніших міст, яке обирають зірки для шопінгу. І це не дивно, адже Мілан давно асоціюється з такими іменами, як Валентіно, Версаче, Армані. Якщо ви хочете придбати стильні речі та дійсно ексклюзивні моделі найвідоміших брендів від іменитих дизайнерів, то подорож у Мілан якраз те, що вам потрібно. У місті безліч універмагів та бутиків з колекціями усіх відомих марок. Склади і фабрики розташовані на околицях Мілана, тому покупці мають змогу отримати гарантовані знижки та відвідати регулярні розпродажі. Усе це приваблює не лише знаменитостей, але й звичайних туристів з різних куточків світу. Тут можна купити дійсно ексклюзивні речі з нових колекцій Dior або Prada. Поряд із магазинами Мілану широкими перспективами володіють і бутіки Голлівуду. Безліч зірок надає перевагу саме їм. Так, наприклад, нещодавно Шакіра вирушила на шопінг в люксовому торговому центрі західного Голлівуду The Grove. Компанію 37-річній співачці склали її бойфренд-футболіст Жерар Піке і син Мілан. Трохи раніше у об'єктиви папараці потрапила супермама Анджеліна Джолі, яка разом зі своїми дітьми вирушила на сімейний шопінг. Скільки грошей та часу витрачають голлівудські зірки на шопінг? На відміну від своїх колег, Анджеліна Джолі витрачає свої кошти не на аксесуари та нерухомість, а воліє вкладати їх у вічне. Вона витратила чималі гроші на твори сучасного мистецтва. Лише 4 роботи художника Бенксі зірка придбала більше ніж за 2 мільйони доларів.
До нас на інтерв'ю сьогодні завітала співачка Маріанна Ільків. Дякую, що знову завітала до нас у програму.
Привіт. Дякую за запрошення. Вітаю всіх телеглядачів, вітаю тебе, Настю. Хочу сказати, що виглядаєш ти просто чудово.
Дякую. Дякую, ти теж.
Дякую. Обмінялася компліментами.
<laughs> Можна тепер починати говорити про шопінг. Скажи, будь ласка, шопінг для тебе – це розвага чи необхідність?
Я думаю, що і те, і друге, тому що коли, наприклад, немає настрою, я завжди вирушаю на шопінг. І, в принципі, це необхідність, тому що дівчині, кожній сучасній дівчині потрібно шопінгувати і отримати від цього задоволення.
І артисту тим більше.
Артисту це взагалі не обговорюється навіть, звичайно, що шопінг – це на першому місці в артиста.
Угу. Угу. А яка була остання річ, яку ти придбала?
Ну, це не була одна річ, їх було дуже багато, тому що я, коли <clears throat> шопінгувала, я була за кордоном.
Угу.
Відповідно, коли я дорвалася <laughs> до багато красивих речей, я не могла стримати, тому це не була одна річ, я навіть не можу так про...
Угу. Угу.
Ну, це одяг, звичайно, що це одяг і,
Угу. І взуття, напевно.
звичайно, взуття, сумочки, аксесуари, окуляри, це все.
Аксесуари. Угу. А ти кажеш, за кордоном шопінгувала. Які країни ти любиш найбільше для того, щоб купувати речі?
Ну, мені здається, що немає конкретної країни, де найкраще можна купувати речі.
Угу.
Це під настрій. Я, наприклад, відпочивала у Іспанії, так, тобто, і знайшла хороші бутіки, де змогла окупитися і гарно провести час, і, відповідно, привезти додому дуже багато красивих речей.
Угу. А яка оригінальна річ знаходиться в твоєму гардеробі?
Оригінальна. Ну, мабуть, я думаю, що це все-таки сценічні костюми, тому що кожен мій сценічний костюм, плаття там, чи брюки, чи там жилетки якісь, вони всі не схожі одна на одну.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що це все-таки так, сценічний образ.
Неповторні. Ага. Одяг яких марок тобі подобається найбільше і від яких дизайнерів, можливо?
Ну, в принципі, я одягаюся в українських дизайнерів, у львівських дизайнерів. Це моя подруга і, в принципі, дуже хороша людина Катерина Мартова, торгова марка Фрайді.
Угу.
Це Назар Хіцяк, який мене вдягає також і на сцену, з яким ми так само в житті дружимо, це мій хороший друг. Ну і, в принципі, тобто, я завжди для себе стараюся відкривати нові обличчя, які цікаві, які мають цікавий погляд, які вміють красиво вгадати те, що мені потрібно.
Угу.
Тому що людина, яка є професіонал своєї справи, відповідно, вона, коли дивиться на артиста, вона зразу бачить, що йому потрібно. Так? Чи це може бути плаття, чи це, можливо, щось цікаве таке придумати.
Угу. Мгм. А давай трішки відійдемо від теми шопінгу. Я знаю, що недавно ти записала нову пісню. Розповідай, про що пісня, хто тебе надихнув.
Ну, звичайно, що це пісня про кохання, тому що найбільше, що в житті нас може надихати на якісь подвиги, там, На написання пісень це кохання, і це пісня про героя, який є в моєму серці, в моїй душі, який просто заряджає мене позитивом і мені хочеться жити.
Угу.
<laughs>
Угу. А розкажи, які в тебе плани от зараз на літо і взагалі плани в роботі, можливо, якісь вже є?
Ну, хочу сказати, що цього року, як ніколи, мабуть, в мене досить такі пасивні плани на літо. Це відпочивати, це максимум десь їздити на природу, відпочивати з друзями, тому що якось кожного року співпадало, що я завжди працювала.
Mm.
Цього року так і набратися сили, відповідно, що така ситуація не дуже благополучно складається і в концертній діяльності, відповідно, тому я вирішила, кажуть, користуватися моментом і більше відпочивати.
Набратися сил потрібно. Угу.
Ну, звичайно, що в мене ще не припиняється моя діяльність сольна, само собою.
Угу.
В мене є час від часу концерти, корпоративи, в мене є учні, діти, з якими я займаюся, яким я пишу пісні.
Угу.
Ми виступаємо, записуємо кліпи, знімаємося. Тобто в нас, в принципі, життя йде, просто, можливо, трошки в іншому форматі.
А чи вже десь ти відпочивала цього літа?
Так, мені вже пощастило, я відпочивала, в мене такий був дуже обширний відпочинок, наче трошки он загар <laughs> лишився.
Угу. Загар є, гарний.
Це Канарські острови, Іспанія, Барселона, Салоу.
Угу. Угу.
Тобто рекомендую туди з'їздити, дуже красиво.
Так, <laughs> добре, дякую.
Так. <laughs>
З'їздимо. Мар'яно, дякую, було дуже приємно поспілкуватися. Я нагадую нашим телеглядачам, до нас сьогодні завітала Маріанна Ільків.
Дякую тобі, Анастасія, за запрошення. Дякую всім телеглядачам. Я бажаю всім просто незабутнього літа, мега настрою і, звичайно, тобі на всій команді всього самого найкращого і сонячних днів.
Теж бажаємо тобі того самого.
Дякую.
Па-па!
Па-па.
Безкоштовний шопінг, погодьтесь, звучить досить заманливо, особливо якщо вам пропонують відвідати відомий бутік і вибрати будь-який одяг, не платячи нічого. Мабуть, жодна дівчина не в силах встояти перед такою пропозицією. А зовсім недавно співачка Бейонсе, яка має можливість одягатися у найвідоміших дизайнерів, скористалася таким запрошенням від Філіана Гріна, власника бюджетної мережі модного одягу Topshop. Бізнесмен запропонував їй здійснити безкоштовні покупки в його магазині. Варто відзначити, що Бейонсе не приховує своєї любові до Topshop і часто обирає одяг цієї марки для створення повсякденних образів. Втім, багато знаменитих модниць також є прихильниками бренду, адже вони вміло поєднують його з одягом відомих дизайнерів. Бейонсе провела в магазині близько 3 годин, вибираючи одяг для себе, своїх друзів і родини. Співачка дуже зацікавилась колекцією супермоделі Кейт Мосс. А от наші українські зірки нещодавно спробували себе у ролі продавців-консультантів у рамках спеціальної акції. Так, зокрема, в торговому центрі Sky Mall відбувся унікальний благодійний проект.
Мета якого звернути увагу людей на гостру проблему сучасності – благодійність. Зірки кіно та естради, публічні люди, політики і спортсмени, журналісти, дизайнери та стилісти об'єдналися, щоб допомогти дітям Сумського обласного будинку дитини. І виступали в ролі продавців-консультантів в магазинах і офіціантів в ресторані торгового центру «SkyMall». Брати Борисенко вирішили попрацювати продавцями-консультантами в магазині «Кіра Пластініна», де допомагали підібрати гостям модний лук, а співак Олег Кензов продавав взуття. У акції прийняли участь чимало українських знаменитостей: Ольга Сумська, Анжеліка Рудницька, Ольга Юнакова, Валерій Харчишин, брати Борисенки, Ольга Цибульська та багато інших. На що ж іще витрачають гроші зірки? Звичайно ж, на дитячий одяг, адже кожна мамуся мріє, щоб її дитинка носила найгарніші речі і мала найкращі іграшки. Голлівудські знаменитості мають величезні можливості та фінанси, тому витрачають по кілька тисяч доларів на тиждень на оновлення гардеробу своїх діток. Відомо, що Кеті Холмс і Том Круз раз на 7 днів віддають по 6 тисяч доларів на одяг і аксесуари для малятка Сурі, і ще по 1500 доларів на солодощі, розваги та іграшки. Голлівудські та вітчизняні зірки можуть дозволити собі витрачати чималі кошти на хобі, одяг, аксесуари та інші забаганки. Що ж, прагнення володіти найкращим є цілком закономірним та тільки вітається. Такого ж бажаємо усім нашим телеглядачам. З вами була Анастасія Карпчук та програма «Зіркові посиденьки». До зустрічі, па-па!